Вона почала з нуля, взяла курс в 3D і за рік приєдналася в тусовку 3D-ентузіастів. І сьогодні розповість про себе. Знайомтесь, це Альона Максимова.
Привіт.
Давай я зайду здалека, ти з Дніпра.
Так.
Як ти переїхала в Київ?
Я поїхала вчитися після школи просто в універ. Я дуже давно хотіла, тому що моя старша сестра двоюрідна, вона жила в Києві, і я років, може, з 14-13 літа там проводила, то в Києві, то в Обухові, потім вона приїхала в Київську область. От. І мені дуже подобалось це місто, я завжди хотіла туди поїхати, там, не знаю, може, класу 9 школи.
Угу.
От. І просто поступила в універ.
Угу. Супер. Зараз ти в Ірландії. Розкажи, як так сталося.
На жаль, сталася війна, і ми вимушені були кудись поїхати. Спочатку я жила в Німеччині 2 тижні, а потім ми обрали Ірландію, тому що тут англомовна країна. І єдина і остання поки що в Європейському Союзі країна, де розмовляють англійською мовою, і можна якби не вчити заново мову.
Як Ірландія вплинула на тебе як особистість і як митця?
Моє якби становлення, більше як дорослішання, воно випало на той час, поки я тут була, тому що це еміграція, тому що тут немає рідних, своїх друзів. Це трошки так вибудувало в мені, надало трошки більше впевненості, що ти, якщо, ну, що я маю робити щось сама. Тому що вдома в мене було дуже багато якихось відмазок під час шкільних часів і так далі. Типу, я коли поїхала в Київ, я могла не виходити гуляти по Києву, тому що мені було не з ким гуляти. І я просто сиділа в гуртожитку, там, не знаю, щось робила і все. Але тут я розумію, що якщо в мене немає там друзів, то я все одно піду гуляти. І я навчилась проводити час сама собою більше, тому що, знову ж таки, до цього в мене було дуже велике спілкування. І мені було складно переналаштувати, що в мене там 2-3 людини максимум, з якими я бачусь там. Зараз вже краще, зараз в мене вже є друзі. <laughs>
Зараз у мене така проблема.
Але до цього, тобто в мене там людина одна якась, з якою я вийду на каву раз в місяць, і це не означає, що ми там по душах поговоримо там про все і про нічого. Тобто таке.
Угу.
Тому, я думаю, на становлення особистості. Я думаю на те, що не було змоги, як відмазуватися від чогось. Ну, тобто, моя англійська не була дуже, і мені треба було її вчити. У мене не було тоді грошей, щоб піти на курси якісь, і я дуже сильно знаходила різні способи, типу, як мені її вчити самою. І тобто, ось що мені здається, ця країна дала, що, типу, викручувати з різних ситуацій, тому що я знаходила людей. В мене там була одна жіночка, Майя, дуже прикольне ім'я, вона з Харкова, і вона тут жила дуже багато років.
Угу.
І ми з нею ходили гуляти з її сином, і я просто бавилась з її сином, з маленьким, а вона, типу, весь цей час зі мною просто спілкувалась, давала мені домашку, давала мені завдання. Дуже прикольна штука. Вона мені дала завдання, щоб я дивилась мультик дитячий, типу Свинка Пепа, і от просто в наушниках і писала все, що я чую, кожну, кожну репліку. І я пам'ятаю, що мені так було складно. Для мене Свинка Пепа це було щось unreal, просто я не могла.
Угу.
Реально мені було дуже складно, але вона мені дуже тоді допомогла з англійською, справді. Що мені здається, ось це, типу, викарабкуватися. А за мистецтво, в принципі, я тут почала цим займатися.
<laughs> Тому я думаю, це мені дало можливість трошки заробити грошей, купити собі ноут і, в принципі, почати.
Чи можеш ти розповісти трішки детальніше, ким ти працюєш, чи, можливо, ти навчаєшся?
Так, я зараз закінчу університет, в мене зараз п'ятий курс, мені треба ось диплом в січні місяці взяти. І, в принципі, з навчанням буде все. За освітою публічне управління та адміністрування, я трошки держслужбовець, от, який пішов в творче русло.
Угу. Угу.
І коли я вчилась на 3D моушн дизайн, от, я почала трошки цим займатися. Зараз я працюю в кав'ярні також, типу адміністратором. От, і також я працюю на своє портфоліо, займаюся вільний час від роботи, роблю проекти різні для портфоліо просто.
Супер. А як ти прийшла взагалі до 3D і що тебе мотивувало до цього?
Я хотіла давно почати щось таке вчити, ну прям дуже давно, але в мене був не дуже комп, і я якось так була в роздумах, типу, що почати. Я думала, це для мене був веб-дизайн, я думала, що це от веб-дизайн. Мій друг Вадік працює в IT-сфері. Коротше, він мені порадив, я в нього спитала: скажи мені, що я в вашій IT-сфері можу повчити, але ти ж знаєш мене, ти знаєш, що я там, ну, що мені подобається, що мені сподобається. І він мені скинув посилання на майстерню Ісаєва.
Угу.
І я глянула, і я купила курс, насправді, через 2 дня буквально. Просто купила моушн, потім я така, там ще є геймдев, типу, я така, може мені це було. Ще мені мій хлопець каже, який геймдев, ти всім стільки граєш, який тобі.
Угу. <laughs>
В мене хлопець, мабуть, він мене хотів заспокоїти, щоб я не переживала, що вдруг я щось не те обрала. Він такий: в геймдеві, мабуть, треба насмотреність. Кажу, яка в тебе насмотреність? Ну, Sims і ферма на телефоні. Типа, я кажу, ну, да. <laughs> Але я завжди казала, що я хочу пограти якусь гру, але такої гри ще не існує.
Угу.
Ну, таку, як я собі придумала, і що я маю її сама створити. Або хоча б стати тою людиною, яка буде руководити, щоб створила мені гру магічну.
Клас, клас. Що найбільше тобі подобається в 3D і який в тебе улюблений напрям в цій сфері?
Складно насправді сказати, тому що є дуже багато штук, які я ще не пробувала або затронула тільки трошки. От, наприклад, я затронула трошки анімацію, зовсім трошки. Я її робила в каскадері, там де персонажки саме, да.
Анімація персонажів. Угу.
Я її робила в каскадері, щось там гралась ним. Типа прикольно оживлять. Мені було прям дуже складно, знаєш, це, щоб воно було все точно, щоб воно було от кожен рух, типа, живий. Але мені подобалося, що в сумі воно получалося, може, щось живе таке.
Угу.
Моделювання теж прикольно, але я теж трошки не знаю, тому що я хочу зробити персонажа, і мені це дуже цікаво таке, що зробити. А баночки, скляночки, типу, ну, прикольно, що в мене є своя баночка, але щоб мене це прям якось вдохновило, типу, супер, щоб я так кожен день робила баночки, скляночки, то ні. Але, можливо, що складніше, то було б цікаво. От. А моє любиме це, мабуть, асетінг і текстурочки.
Матеріали.
Матеріали, да.
Угу.
Мені дуже подобається, тому що я ж мені нагадує це Sims, коли ти граєш, розставляєш собі кімнатку, це все придумаєш, якого що кольору буде, як воно буде між собою там комбінуватися.
Так, так. Угу.
Це мені подобається. Я прям можу сидіти, прям засісти над цим, щоб підібрати, як мені подобається. Щоб я прям кольорам, щоб вона мені прям дуже.
3D дуже схоже з грою в Sims, коли ти будуєш сцени і тільки більш таке для дорослих.
Як будеш сім. Да, сім для дорослих.
<laughs> Просто програма трішки складніша, але в цілому логіка і робота в ній дуже зацікавлює.
Трошки сіра.
Плануєш ти повністю переходити в 3D, чи поки що ти будеш поєднувати його з іншою професією?
Поки що я маю поєднувати її з іншою професією, тому що треба заробляти гроші, треба платити за квартиру. Але часом я вірю, що я повністю зможу на це перейти або на фріланс, або на студію. Спочатку я б, до речі, хотіла б на студію, тому що мені дуже цікаво подивитися, як це працює всередині великої команди. Мені цікаво, як так пояснити, може, це трошки візуальна така штучка, але мені цікаво прийти, коли тебе оточують творчі люди, якими ти говориш однією мовою, прийти сісти за свій стіл, купити собі окрему чашечку для офісу, я не знаю, і ось якась така атмосфера її відчуть і прямо з командою. Можливо, знайти друзів також на роботі. І плюс попрацювати над якимись масштабними, знаєш, проєктами.
Поодинці дуже складно зробити якийсь проект, бо на це потрібно дуже багато часу, а в команді можна реалізувати в рази масштабніші проекти.
Так.
Яка твоя найбільша амбіція в 3D? Що ти хочеш створити чи досягти?
Я ще не пробувала це робити, тому я трошки не знаю сказати, чи мені прям сподобається процес, але мені дуже подобається візуальна симуляція. Коли я знайшла для себе школу американську, здається, Rebel Way, мені прям дуже хотілося піти. Там, звісно, ну, трошки треба відкласти на ці курси, але мені прям дуже подобається. І я думаю, що щось масштабне, що потім там, я дивлюсь фільм, така: о, оцей вогник я робила, оцю хвильку я робила.
<laughs>
Ось таке щось мені дуже хочеться спробувати.
Клас, клас.
По-перше, спробувати, по-друге, мені здається, що це прям супер круто. А ще якщо якийсь фільм такий, що от всі знають, знаєш, всі його люблять, то це взагалі ще більше.
<laughs> Все на серце.
Да, бальзам на душу.
Ти закінчувала курс Motion 4.0 і буквально за рік влетіла в тусовку 3D-ентузіастів. Що взагалі стало найціннішим досвідом для курсу?
Що мені це дало? Ну, то, що ти, це трошки, можливо, нездорова <laughs> штука, що ти так працюєш, я не знаю.
Виходиш поза рамки, можливо.
Да. Точніше, я не була впевнена, що я зможу працювати на фултаймі, ходити на, ну, тобто займатися курсом і ще встигати спати. І тобто, ну, це було тяжко, дуже тяжко. Але потім я трошки видихнула і зрозуміла, що, типу, ні, прикольно, я змогла прокидатися в 5 ранку кожного дня, ходити на роботу, приїжджати, типу, сідати за комп, працювати, лягати спати і все.
Да, це дуже складно по 6 годин приділяти навчанню і ще плюс працювати full-time на роботі. Але будь-яке навчання – це не лише перемоги, а й труднощі. Тому які мінуси або складнощі ти відчула під час проходження курсу?
Для мене складно було. Моя думка все одно Хоч я і пройшла цей курс, але для мене дійсно ці там перші там місяці були дуже-дуже сильно тяжкі. Тобто мої істерики, сльози, зриви, вони нібито й вартують, але нібито й не вартують. Тобто це моє психологічне здоров'я, воно, ну, нібито не вартує того. Як на мене, цей курс, він більше створений для людей, в яких є можливість не працювати. Тобто ти або зберігаєш свій психологічний стан, ти ходиш на танці, я не знаю, якщо ти ходиш на якісь там англійський, якщо ти ходиш, ти виділяєш час бачитись з друзями, вийти на вулицю, подихати, прогулятися, з'їздить кудись. Ну, так ти можеш це робити. Або це і навчання, або робота і навчання, але ти тоді не маєш вільного часу взагалі, і ти жертвуєш, ну, своєю психікою просто, тому що на мене, можливо, я сама на себе давила дуже сильно, що я маю закінчити, я не маю вилетіти. Я маю це закінчити 100%, там хоча б, ну, типа, не вилетіть на перших етапах.
Угу.
Мабуть, це було для мене найскладніше, тому що я не вивозила по часу, щоб виділити ще на щось.
Чи були моменти, коли ти хотіла все кинути?
Я не пам'ятаю, чесно. Мабуть, я, знаєш, така штука, типу, ну, в мене така штука, якщо я заплатила гроші, то, ну, в сенсі, ну, я гроші заплатила. Ну, що я їх викинула чи що?
Угу.
Ну, я думаю, що я, да, могла психувати і казати, що, типу, все, це не моє, я це більше не буду займатися. От я по професії держслужбовець, я буду держслужбовцем, і все, це не моє, я піду, ну, там, не знаю, щось там робити.
Угу.
Все життя в кав'ярні працювати.
Угу.
Але я думаю, що я це не дуже серйозно казала. Можливо, я хотіла, щоб мене пожаліли.
Чи плануєш ти ще якесь навчання для покращення скілів?
Тобто я маю на увазі глобальне якесь навчання велике, тобто, знаєш, якась дуже така сфера, там дуже сильно піти в анімацію і на персонажів, наприклад, і вчити там на якихось курсах анімацію. На даний момент ні, не думаю, що наступний навіть рік. Я не вважаю, що я дійшла якогось піку в цій сфері, що я зараз вчу, що мені можна вискочити на якусь іншу штуку, і тобто в мене нібито не завершено трошки.
Угу.
Я розумію, звісно, що завжди можна більше і більше і більше, але я відчуваю, що от я можу ще покращити скілі в моушені.
Угу.
Тобто, як, наприклад, я для того, щоб трошки більше вміти, я пройшла невеличкий курс по створенню одягу в Clo 3D. Це я не поглиблююсь в це повністю, але мені тепер я можу щось для відосика створити. Саме я можу подивитися якісь невеличкі поки що курси. Весь цей рік, ну, не майбутнє, я планую, що я буду дивитися якісь курси невеличкі на різних платформах, або просто YouTube туторіал, або щось таке, щоб якось доповнювати свої скіли в звичайному якби моушені, а можливо потім я дуже, як я казала, що я б хотіла повчити Houdini, щоб робити симуляцію.
Угу.
От я думаю, що це мені прям, я так думаю поки що, <laughs> що воно мені лежить.
Угу. Що ти вважаєш своєю сильною стороною в 3D?
Моя сильна сторона, як я вважаю, я дуже видумую іншим чином показати, якоюсь іншою асоціацію. Тобто, щоб не просто чашка покрутилась, щоб зараз прикинуть такого. Розсипчатий чай крутився і виставляв мені форму чашки. Ну, я так условно кажу, але просто придумую якісь такі Відео, щоб з допомогою кольорів переказати атмосферу між парою, яка сидить просто якби в себе на балконі.
Угу.
Я думаю, що така реклама, знаєш, могла більше підійти до якогось, наприклад, зараз дуже популярні є ігри карточні для пар. І, наприклад, ти не показуєш, що це карточки, ти не крутиш красиво карточки, як вони так розкладають, а ти просто показуєш якби атмосферу між парою, коли там кохання такі-то кольори, коли там в них все погано, в них там якісь сині кольори, коли там якась, не знаю, щось незрозуміло, в них там жовте.
Мгм.
Потім в кінці, типа, умовний там логотипчик цієї ігри. І тобто ти показуєш історію більше.
Мгм.
От мені подобається історія.
Ти продаєш емоції, асоціації, а не напряму продукт.
Так, і от я... Так.
Мгм.
Я вважаю, що це, ну, дійсно має сильну сторона придумати, як показати чашку, не показуючи чашку.
Мгм.
От.
Що потрібно для виходу на необхідний рівень доходу в 3D?
Дрон портфоліо, комунікації, тому що без комунікації, без того, що ти десь появлявся, мабуть, говорив про себе в інтернеті або не в інтернеті. Трошки тяжко, я знаю, про трошки тяжко, і мені це дуже тяжко, я не знаю.
Мгм.
Приведу приклад. У мене є подруга, яка працює в, ось, не знаю, продакшн або студія, я не знаю, якщо чесно, що це в Белфасті, Настя.
Мгм.
Вона мені розказувала історію за те, що в неї є якийсь там, я не знаю, хто він там, маркетолог, продажник якийсь. І вона каже, що вони просто йдуть на якийсь івент командою, просто якийсь там івент чи щось таке.
Мгм.
І він такий, типу, з кимось розмовляє. І от я не знаю, Міш, ти продаєш цвіти, да? І я така, типу, що ти там робиш? І ти такий, продаю цвіти. І я така, а покажи, що ти там. І він такий, ні, ну це херня, ми краще зробимо.
Мгм.
Давай ти прийдеш до нас на консультацію, поговоримо. І він такий, ну не знаю, ну не знаю. Він такий, та давай, давай, ти завтра можеш, давай, завтра там на 10, приходь, ми поговоримо. І поняв? І він приходить. Типу, і Настя каже, що це, типу, прикол, він якось їх так заговорює, що вони всі приходять на консультацію, і потім вони там щось, ну я не знаю, що вони там відео знімають і так далі.
Мгм.
Да, вони там не по 3D. От, і це дуже прикольно. І за що я кажу, щоб себе ось так от продавати, але треба ходити на івенти, треба знаходити івенти, де ти знайдеш таких людей, де ти можеш себе преподносити.
Мгм.
Тому що це мені легше, насправді, ось так, чим зняти сторіс привіт всім.
Мгм.
Ось так.
Нетворкінг, комунікація офлайн.
Так, нетворкінг.
Мгм.
І портфоліо, звісно, портфоліо.
Чи є у тебе конкретна стратегія розвитку кар'єри, чи ти більше прикладаєшся на можливості, які виникають самі?
На даний момент вчиться, вчиться і ще раз вчиться. Я просто покращую своє портфоліо, постійно, знову ж таки, говорить, виставлять, писать, комусь там, подружитися, намагатися з кимось і подаватися на вакансії. Це ціла компанія. Здравствуйте, візьміть мене на роботу, будь ласка.
Вчитись ніколи не рано, ніколи не пізно.
<laughs>
Гадаю, треба просто пробувати усе, аналізувати і тестувати.
Так.
В нашій роботі без тестів ніяк, просто на бум щось робити. Ну, потрібно мати якусь певну стратегію. Головне – це постійність і знання того, що кожним днем це ефект накоплення. Бо ми граємо вдовгу. Перший рік може бути дуже складно, але це дасть великі плоди в наступні.
Так, це правда.
Ще дуже важлива штучка, хочу доповнити, що якщо, наприклад, була якась співбесіда або якийсь фідбек від когось, типу, ти крутий, але ми тебе не беремо, тому що в тебе немає там такої штуки. Краще взяти і додати цю штуку, навіть якщо тобі не дуже подобається, що тобі порадили. Тобто, мені так здається, що ці люди, вони проходять, ці hiring менеджери, через них проходять дуже багато людей. Можливо, те, що їм не вистачає, це саме те, що ти добавиш, і потім це буде вау, клас для наступного твого людини, яка тебе буде наймати. Тому звертай на ці поради. Якщо тобі кажуть, що в тебе трошки не вистачає, не знаю, там симуляції якихось, то зроби якусь симуляцію, зроби якийсь класний рілс, який добав собі в портфоліо. Мені здається, так людина буде бачити.
Так, це правда дуже класно, оскільки я знаю людей навіть, які платно купують консультації в інших спеціалістів, які, можливо, трішки краще в сфері, більше років мають досвіду, і вони діляться платними порадами, як покращувати портфоліо, позиціонування, але є, звичайно, випадки, коли вам будуть давати поради навіть безкоштовно. І просто потрібно це вслухатися і робити, покращувати те, що вам радять. Ну що, перейдемо до нашої любимої теми. Що ти думаєш про вплив штучного інтелекту в 3D?
Я не боюсь, що штучний інтелект замінить мене. Можна на цьому закінчити. У мене немає такого страху. Можливо, моїх дітей, якщо вони внуків, якщо вони теж стануть дизайнерами. Можливо, але не мене, точно. Я в цьому впевнена. Але мені подобається, що це існує, тому що ну, таких рефів я ще не знаходила. І такого <laughs> розуміння, що я хочу, ще не було. Складно, звісно, треба дуже пояснити, але ну, це прикольно, це дуже класна штука.
Мгм.
Але я взагалі користуюсь тільки двома, це ChatGPT і Midjourney, і все, в принципі, я інші і не пробувала насправді.
Мгм.
Midjourney просто дуже-дуже класно, мені подобається, коли розумію, що я від нього хочу. Коли в мене є ось ця візуалізація, знов кажу за цей проект, за пари. Ну, я йому кажу, що типу, використай такі кольори, які покажуть, що в них депресія, що в них все погано, що прям дуже погано.
Мгм.
І він мені підбирає, і я відчуваю це дійсно.
Мгм.
І мені дуже подобається чисто референси, дуже кльові. Тому що мені завжди не подобався цей момент, коли ти маєш знайти референс на Behance когось іншого. <laughs> Це спрощує набагато роботу, коли ти можеш... З композицією трошки складно, все одно треба шукати, коли хтось зробив. Ну, принаймні, я так робила.
Мгм.
Мені складно. Я не думаю, що вони дуже класно виставляють композицію досі, я не знаю.
Мгм.
А ChatGPT просто ідеї допомагає якось більше генерувати і удосконалювати.
Мгм. Так, ми з тобою ще спілкувалися, і в мене з'явилася така думка, що, ну, взагалі штучний інтелект зараз по генерації картинок дуже нам допомагає в роботі показувати клієнтам якийсь уже предфінальний результат, коли клієнт вже може побачити візуально.
Да. Такі.
Так.
Мінус, Буде.
І це нас дуже об'єднує і дає нам таку велику допомогу в цьому, оскільки і в клієнта, і в нас бачення однакове, а не так, що ти робиш, робиш, а потім в кінці виходить так, що клієнт очікував щось інше. Який твій прогноз для 3D-індустрії в наступні 5 років?
Тому що все одно всім завжди буде потрібна реклама, як там не крути.
Мгм.
AI нас не замінить.
Що б ти порадила людям, які тільки починають свій шлях у 3D?
І збирати референси. Я дуже не любила це робити, коли треба це в тебе щось в голові.
Мгм.
О, людям, які зараз починають, в них є Midjourney. Тому що вони можуть те, що в них щоб перенести.
Так.
От, але, да, розвивати надивленість 100%. Надивленість про те, як що краще стоїть, звідки краще світить світло, просто, не знаю, отак сидіть, дивитися в картинку і вдивляйся.
Мгм.
Оце мені здається, що перше, тому що ти будеш... Потім тобі краще, легше візуалізувати, тому що ти десь щось бачив, що зробили спеціалісти, і тобі легше вже щось своє створити. А по-друге, приділяти як умога більше часу цьому. І якщо от ліньки задовбався, то хоча б 30 хвилин. Якщо нема бажання відкривати, там, не знаю, Cinema, чи де ти там працюєш, то, ну, полистать Behance, наприклад.
Мгм.
Тому що в мене колись була штука, що я дуже не хотіла дивитися на свій комп'ютер, і мені було дуже соромно за це, що я не було в мене бажання. Я ходила до психолога тоді, вона мені сказала, почни, типа, ну, відкривай його на півгодини.
Мгм.
Типа, хоча б на півгодини в день. І я його почала відкривати. І в мене потім пройшла, перше, в мене пройшла ця штука вини, що я нічого не роблю в комп'ютері. По-друге, я хоча б щось робила і бачила хоч якийсь прогрес. Тобто я могла знайти собі якийсь, не знаю, набір уроків на Ютубі, і там хоча б один на сьогодні подивитися. І якщо в мене немає часу, то хоча б коли там на обіді на роботі сиджу, наприклад. От. І все. А, і нотувати. Не знаю, у кого який є вид пам'яті, але якщо такий вид пам'яті, що легше нотувати, це дуже сильно допомагає, тому що є такий об'єм інформації, який дуже... От ми тільки сьогодні з тобою згадували.
Навіть так, навіть зараз, коли вже маєш кілька місяців, кілька років досвіду, бувають моменти технічні, які постійно вилітають з голови.
Так.
Вони такі покрокові, ти знаєш, що це завжди буде одне й те саме, але вони рідко в тебе повторюються, і за цього важко запам'ятати, як не крути.
Так.
І тому нотувати, робити собі певні шаблони такі і до них повертатися в тих випадках, коли вам це потрібно.
100%, 100%.
Так.
Це прям мені дуже сильно спасало, тому що я зараз можу відкрити і там подивитися якусь кнопку, що я робила. І дуже класно, якщо це робити якось структуровано, можливо, в якійсь аплікації або якийсь сайт, де можна там, типа, це з приводу EV, т-т-т-т-т, це з приводу налаштування рендеру, т-т-т-т.
Так.
І воно дуже дійсно допомагає, тому що іноді можна забути, якщо ти робиш це там раз на декілька місяців, типа.
Мгм. Так. Так. У мене зараз вже є кілька шаблонів, і я буду продовжувати їх наповнювати і ділитися з усіма в моєму блозі. Я, до речі, ще додам, що надивленість не тільки в 3D важлива, можна дивитися ще взагалі в реальному світі, як падає світло, як виглядають матеріали дерева, пластику, металу, абсолютно будь-чого.
Так.
З часом ви почнете розуміти взагалі, як матеріал впливає на певне освітлення, на певні кольори, і це буде досить легко передавати в 3D. Тому дивіться, як дуже детально, дивіться, як в світі все відбувається, відображається, і пробуйте в 3D повторити це, і з часом у вас буде виходити дуже реалістичний результат. Особливо люди, які роблять мега реалістик відео. <laughs> Детейл. <laughs> Для вас це буде дуже корисно. Чудово. Хто або що надихає тебе у твоїй творчості?
Хто або що? А хто не скажу, бо такої людини немає. Прям, не знаю, немає. Таке, типа, кумір?
Хлопець.
Хлопець. Куміра, який, знаєш, там, я не знаю, як співачки, та й хто вчиться співати, є якісь там Адель, яка вона поклоняється.
Мгм.
Ні, взагалі немає такого. Я не знаю жодного, мені здається, дизайнера по імені. Я знаю по роботам, що ну, така робота, хтось її зробив.
Мгм.
Отак я запам'ятовую людей.
Так.
Або по візуальній.
Або аватарка.
Да-да-да, аватарка або візуальна частина.
<chuckles>
Наприклад, от є декілька людей в Інстаграмі, які я взагалі не знаю, як вони підписані. Але я просто пам'ятаю по роботам. Типу. І оці роботи вони в мене в голові, я можу там по роботі якось знайти, щоб знайти себе.
Мгм. І дизайнери, які працюють вже дуже довго, в них виробляється якийсь свій стиль. І з часом дуже, дуже відрізняється від інших робіт.
Так, безумовно. Да, взагалі по стилю запам'ятовую, але ж кумир прям ні. А якщо що, мені здається, можливо, це звучить дуже забавно і якось, знаєш, банально, але навколишнє середовище. Я дуже часто ловила себе на думці, що я можу їхати на роботу умовно і побачити, не знаю, ми сьогодні проїжджали цей Чайнатаун, і, не знаю, побачити якийсь ларьочок собі, і на нього сонце світить умовно, і там ці червоні ліхтарики, і я така, блін, це було прикольно.
Мгм.
Я це, знаєш, глазами фотографую, <laughs> тому що це було прикольно, типа, і якщо це зробити таким азіатським, підсвіточки, да-да-да-да-да.
Так. Або різні неонові лампи. Мгм.
Або там, я не знаю, як, ну, їдеш кудись там на річку якусь, і ти бачиш якийсь гарний вид, і ти такий, блін, а що якщо отак от звідси, я не знаю, камера, тут травичка, тут там хтось літає.
Мгм.
І ось такі штуки мене більше, мене завжди я про це думаю, типа, Ми вже жартували за цю профдеформація, тому що коли ми були в Мадриді, і там були дуже білі дома, і вони дуже сильно мені відражали світло, і я кажу: "Льош, я хочу, там є такий ползуночок, я хочу його прикрутити, бо воно мені трошки <laughs> по глазам б'є".
Мгм. Експозиція.
У мене таке в голові іноді буває, я там можу дивитися, ну якби воно було більш матове, то я б там отаку б карту там підкрутила в таку та сторону, і воно в мене було більш матове.
Мгм.
А зараз я думаю, що воно там, не знаю, там на 30.
Це вже професійно йде.
Ну, і я іноді реально, я іноді така можу подумати про якісь такі приколи, там собі думати, а тут я така, ну я б це, якби я робила цей чайник, насправді я б отак в'ю-в'ю <laughs> розрізала і цяточками проставила в фотошопі.
<laughs> Видавлюю.
Да, ну я в фотошопі.
Так. Ти знаєш, як от оператори, коли починають вчитися і працювати, вони вже не можуть просто як глядач дивитися кіно. Вони вже аналізують монтаж, зйомка, ракурси, і це потім, з одного боку, це якось трохи ти вже не можеш відпочивати, <chuckles> але з другого боку, це постійна надивленість.
Да. Да. <laughs>
Супер. Яка твоя улюблена робота в 3D?
Робота чиясь?
Твоя.
А, моя?
Угу.
Я люблю свою нову пошту.
Угу.
Вона моя перша, це як перша дитина. Справді. Я дуже люблю цю роботу.
Скільки ти працювала?
Довженько, довгенько, довго.
Здається, більше 4 місяців, так?
Так. У мене був перерив дуже великий, але в сумі, може, десь рік, насправді, це перериву.
Угу.
Але це моя улюблена робота поки що, бо я її просто душею люблю. Я знаю, що там є... Зараз я дивлюсь, така, блін, тут трошки можна було б, звісно, по-іншому зробити.
Угу. Але на той час
І тут я була задоволена собою. Я була задоволена, що я її...
закінчила. Це дуже важливо.
Що я її сама, але довела до кінця своїми силами.
Краще не ідеальна робота, але завершена, ніж ідеальна, але та, яку ви ніколи не завершите.
Так, це правда. Ну, це моя улюблена. Мені дуже подобається моя остання робота з інжирами, точніше з парфюмом, з інжирами, бо він дуже пахне інжирами.
Угу.
І мені дуже подобається кадр там, де літять бабочки, метелики. І мені дуже подобається, що одні метелички в мене символізують. І вони, в принципі, двоє символізують інжирчики, просто одні фіолетові, інші червоні, в принципі, як інжирчик.
Угу.
Але сам парфюм, він дуже пахне інжирами, в основному інжирами. І мені прям дуже подобається, як вони змішуються між собою, і прям то інжир беруть, так тут більш, так, і вони цей.
Угу.
Але нова пошта все одно поки що моя улюблена, бо вона моя перша, я думаю, вона завжди буде моя улюблена, як не крути.
Угу. Клас.
І за історію, що хотіла додати. Тому що мені дуже подобається історія, там за цю бабулечку, як він подарує подаруночок відправляє. Мені так вона якась така рідна, да, не знаю.
Тепло.
Тим паче, якраз коли я зробила нову пошту, почала відкривати свої філіали в інших країнах, то воно так якраз вчасно було в тему для Нової пошти, як мені здається.
Угу. Ми говорили про надивленість на вулиці, тому 3D-дизайнери, не сидіть вдома, виходьте.
Комп'ютером.
<laughs> Можна виходити просто так, знайомтесь з людьми. <laughs>
Комунікація – це дуже важливо.
Так.
Розповідайте всім, чим ви робите. Я так знайшла собі знайомого, який працює на дуже хорошій позиції в одній дуже хорошій компанії.
Клас.
<laughs> Тим, що я просто сказала, що типа, що ти робиш?
Угу.
А я теж таке роблю. І все.
Так. Дуже дякую тобі, Альона, за інтерв'ю.
Дуже дякую <laughs> за пропозицію.
Я надіюсь, ви для себе дізналися корисні, цікаві факти. Можливо, побачили щось своє, оскільки наш шлях 3D-дизайнерів, він в цілому досить схожий. Ми всі проходимо через якісь проблеми, і я думаю, що побачивши щось подібне в Альони, вам стало легше і ви будете йти далі і рости, розвиватися в цій сфері. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам, чи хотіли б бачити ще такі відео. До зустрічі!